Чи ще нічого не сказати.
Боруська була туди.
Угу.
Так.
І тут обрив такий, ну так, перепад висот, да.
Дальше. Так, так.
Угу. І багато на ринок виходило, от що саме цікаве.
А ринок був вниз, ринок вже пересікав
Так, так.
Так, так.
Леніна.
Ринок, отут же десь зараз іде цей морфологічний корпус.
Морфологічний. Да-да. Да, дуже цікаво.
А ці залишки ринку, я, ми ще жили на Леніна, і через двір в нас, і через паркан був ринок.
Угу. Угу.
О, кстати, Сережа, тоже. Я е, Тарасу розказую, де була е, Бікісевича аптека?
На ринку.
На ринку, правильно. А де конкретно?
Я можу показати вікна, двері.
О, покажи. А не знесений той будинок?
Ні.
Значить, я запутався.
Ні, не знесені.
А значить, я запутався. Тому що я думав, що перед ним, перед ним був.
А от де, де ті меблі поділись з аптеки Бікісевича, то я не знаю.
А меблі пішли в аптеку на, е, туди до шпіля, а вже нема, куди далі ділись, я не знаю.
А її вже нема? Хтось порозкрадав.
Бачиш, він теж пам'ятає меблі. Наскільки вони е, запам'ятовувались, меблі мені цей Гіппократ і так далі.
Зараз я знайду краще фото. З іншої сторони.
Ну так от, от двері, а от ці, так, а це три вікна
Оце Бекісевича аптека.
А я вважав, що він отут от знаходився.
Бікісевича аптека. Ні, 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 ні.
О, тут так.
Тут. Та вона ж працювала, вже цей двір був.
Та працювала, я пацаном був, як був.
Я вже жив в одинадцять, ще жив в одинадцятому номері.
Через що ти що ти жив, то, то ти й лучше помниш, бачиш?
Ну так, це ж мій двір.
Через те, що ти жив, ти, ти лучше помниш.
Отам, де ми ту фотографію, що я тобі дав, ми сидимо на лавочці, це якраз отут от.
Ну, я поняв. Тобто там, де написано аптека, там вона і була, дійсно. Дійсно була аптека Бікісевича.
О. Згадайте, що було в той час в іншій частині будинку і на поверхах?
То я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте. Диспансер це вже дев'яності, то
Ні, то давно, то недавно.
Ні, то вже пізніше. Спортивний диспансер, там технікум той вони зробили, совєтської торговлі.
То недавно.
То вже недавно було. Спортивний диспансер раніше був е, коло обласної лікарні, в одноповерховому будиночку.
Е, цікаво.
Коли я на роботі кажу про шістдесяті роки, що то було недавно, на мене все дивляться, як не знаю.
Ну, звісно, недавно, як для нас.
Ну так, <laughs> так.
<laughs> А як для нього?
Для мене минулий
То, то, то ще й не проєктували, скажи мене.
В планах не було.
Так, ви думаєте, що це аптека Бікісевича?
Здається, так.
Тому що аптека?
Може.
Не знаю, можливо.
Не думаєте?
Але то, що Бікісевич, я його дуже добре пам'ятаю як особистість,
Згадайте свої враження ще про Бекісевича. Щось вам може запам'яталося, як про людину.
як про людину, дуже-дуже о,
Зараз повторю те, що я сказав.
Йому притаманно було е, таке тонке почуття юмору, гумору. І був такий е, тонкий гумор у нього. От чисто єврейський.
Ви все-таки думаєте, що ну, Бекісевич був євреєм?
Розумієш? Я не думаю, я це знаю.
Щось я пропустив. <laughs> Щось я пропустив.
Я не знав, що він єврей.
Ну та фейс.
Думав, але не впевнений.
Не.
Як, як окупацію пережили? Як, як ви підозрюєте? Як?
А от я не знаю. От я не знаю. Ми тут, от я особисто, батько приїхав сюди в сорок восьмому, він військовий, офіцер, і тут штаб корпусу був, на тому місці, де зараз стоїть театр, там був штаб корпусу. Командир корпусу був генерал саме там. А генерал Гофе, до речі, жив, стояв, ти повинен пам'ятати, будиночок біля тої вілли на Франка, де перший секретар обкому жив.
Ну, знаю, то угловий ти маєш на увазі?
Ні, одноповерховий маленький будиночок стояв.
Ні?
На його місці поставили...
Зараз оцей трьохетажний построїли.
Так, так.
Е, За Бекісевича вертаючись.
Бікісевич, ну от, от в мене спогади тільки з його гумором пов'язані. Що надзвичайно така людина була, яка вміла з дрібниць от щось смішне і таке знайти. Це я дуже добре пам'ятаю, бо я в ту аптеку бігав. В дворі аптека, це ж миле діло.
З приводу єврейського походження я вперше почув.
Я теж.
Дуже цікаво.
Я думав, що він місцевий.
Я знаю точно, що
Що українець.
Ні, так, ну, а, а яка, в принципі, знаєте, тут таку межу провести між українцями там і, припустимо, євреями, були змішані, то, але я виходжу тільки
чув так і що нажили. Все може бути.
Цілком можливо.
з цього от, і от з цього почуття гумору.
Такий тонкий гумор.
Але, на вашу думку, навіть зовні риси були, ну, притаманні єврейські чисто.
Мені, от, мені так, я ж не стверджую сто відсотків, я свої враження кажу.
Я розумію.
Е, між іншим, тож він е, тоді Бакмана заставив голяком <laughs> пройти по Тернополю.
Так, так, так. Вітька Бакман. Так.
Я згадував, як звуть, і не міг згадати, а він то з ним в одному класі вчився.
І, і от я, і от я не можу, не можу знайти.
То вони поспорили. А як ви рекорд той фіксували, Сережа? <laughs> Бо я того не знаю, я тільки по чутках знаю.
Дуже добре пам'ятаю ці мармурові прилавки і навіси.
Ще довоєнні.
Ну так, той ринок старий, на території старого ринку. Мармурові прилавки.
Мармурові.
Так, білого мармуру.
Я такого не.
Їх потім перенесли туди, чи вони зникли в невідомому напрямку?
Ні, ні, знищили. Все знищили. Так само, як і ту.
Ну, тобі пані Іра казала, я кажу, москалі.
Ну, я не знаю хто, але дуже жаль, що знищили.
Так, правильно.
Зараз, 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 зараз.
Он Сережа каже, що там москалі лежать.
Я, я не знаю, я не знаю, е, можна було залишити той ринок. Ну, ну зробити такий якийсь, ну,
Компактний, маленький.
так. Хоча той ринок, який був,
Знаєш, як цей е, казав, маленький бордельєро такий залишити.
да, той ринок, який на місці теперішнього довгобуду бібліотеки, він також досить цікавий був. Чого я запам'ятав його, бо там було, продавали гаряче пиво зимою.
Гаряче пиво?
Так. Пані Стефа, там був такий шалман. Я навіть пам'ятаю, де він був, бо ми ходили туди дуже часто.
Я, я такого не пам'ятаю. А мені, мені там, вибачте на слово, інакше не скажеш, я скажу так, як варто його сказати, сральник. Який там страшний туалет був, то ужас.
Страшний, ну а де, де?
Ужас! Застільки загажений,
Так, а такий самий,
Я...
його туалетом не назвеш, я, я правильно сказав.
Я чув, що він був на місці України, правда? Чи ні?
Ні.
А де?
Він був так, як Україна, це був вхід в ринок. Е, чекай, Україна.
яка Україна вхід?
Яка Україна?
Кінотеатр.
Ні.
Ще не було. Ну, я маю на увазі на тому місці, де
Ти ринок маєш на увазі?
Ні.
коли перенесений.
Перенесений був там, де зараз будують цей, бібліотеку.
За бібліотека, там, де бібліотека, де...
Музей, так.
Бібліотеку будують.
Так, так, нижче.
Ну, музей, так.
Бібліотека. А.
Ну, внизу, де.
Музей ні, музей на, на територію ринка не заходив.
Ну, я кажу, просто внизу, де, ну, площа,
Так, от нижче
Внизу, так.
так. Так, так.
музея, нижче музея, оця вся площа, то був ринок.
Отам, де якраз бібліотеку будують.
Так, так, так.
Так от, і там був такий буфет, так, ну раніше що, буфет. Там пані Стефа продавала гаряче пиво. Стояла плиточка в неї і такий п'ятилітровий чайник алюмінієвий.
І він постійно гарячий.
В якому то році було, Сережа?
Ми вже в інституті вчились.
А, ну я думав, що ти раніше алкоголіком став. <laughs> Що про пиво помниш.
шістдесяті, так?
Кінець шістдесятих років.
Але просто гаряче пиво м, навіть на сьогоднішній день, ну, трохи своєрідний на- напій.
То своєрідне, воно дуже лікарське, щоб ти знав.
Ні, я, ні, я розумію, але це було більше лікарське, чи це було більше як пиво?
І то, і то.
Ну, як просто від е, розігрітого то зразу, ну, швидше п'янієш.
Більше як пиво.
Ну, я так зроблю висновок.
Ні, ну так не гаряче. Вона питає, дуже гаряче.
Тепле.
Тоді наливає повний келих цього з чайника.
Мгм.
Якщо не дуже гаряче, частинку того, частинку з чайника.
Розбавляє.
Але я...
Так, так.
Щось за старий ринок ще згадайте. Повоєнний, будь-що. Люди, імена, що продавали, м, речі якісь.
Про, ні, от той ринок, що був на Руській, в, на, в нашому дворі, був суто, <coughs> суто продуктовий.
Продуктовий суто.
Там нічого такого не продавали. Була аптека Бекісєвича. Рядом були, ну, магазин, я от не пам'ятаю, як він називався, але там продавали все, типа сільпо, від цвяхів до хліба.
Залізо-скобяні товари називались.
Так, так, щось таке. І от там, там от, до речі, і тоді я вперше побачив, так би мовити, наживо кінську зброю. Продавали там.
Цікаво.
Без коня.
<laughs> Так, так.
Продавців, може, людей когось колоритних, євреїв, поляків,
Продавці. Не пам'ятаю.
м, їду якусь, пиріжки якісь, щось смачне дуже.
О, пиріжки, пиріжки, пиріжки.
Хто пік?
Пиріж...
Смажені печені.
Смажені, тільки смажені. Пиріжки, от в моєму розумінні, пиріжок має бути тільки смажений в олії. То є пиріжок. Я колись були ці собача радість з лівером.
Собача радість.
Я їх дуже полюбляв, до речі.
Так називали.
Я не знаю, можливо, я не
Знаєш що?
Ну, казали, що собаку робили.
правий. Я, я дуже, наприклад, полюбляв ліверну ковбасу. Мене мама лаяла за це, майже не, би, не била.
В вашем кале яйцеглист не обнаружен, помнишь?
Так. І ми колись втрьох, ну так, відносно з таких родин, що не сиділи, не голодали, я, Греча і був у нас третій друг Женька Шубер. Ти його не знаєш, він давно поїхав.
А в Гречі батько теж з тих часів? Чи ні?
Ні, вони приїхали сюди в шістдесят першому році.
Ага, то теж пізно.
Так, вони жили, до речі, на, біля єврейського цвинтара на Микулинецькій.
Спочатку винаймали квартиру, от, а потім...
Угу. То вже туди на Горбівку.
Так, так, так. І той будинок, до речі, ну його вже перебудували, а був такий, там набагато сімей, напевно. От. І ми е, купляли ліверну ковбасу, сідали на лавочку у той бульвар посередині е, Леніна був. Також мені його дуже шкода. Сідали на лавочку, і самий смак був, що видавлювати ліверну ковбасу.
А, я теж це пам'ятаю. Ти знаєш, ти мені нагадав. Я пам'ятаю, що ми так стискали, воно вилазило, вибачте, як ге звідкись.
І така смачна була. Так. Як зубна паста. Так. Та, то така смакота.
Тобто суто ковбаса субпродуктів. Ну там, е,
Субпродуктів, так.
Сто процентів.
ну, нирка, печінки, серце, ну, перемелена просто.
Але вона була не біла, як зараз, а така, там печінки було трошки більше, напевно.
Коричневата була. Коричневата вона була. А ти хлоп'я кукурузяні, помниш?
Так. І, і зараз їх нема.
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 Є глазуровані, є які хочеш, а от тих е, нема пластівців.
Ми брали е, пластівки кукурузяні, називались так, ну, по-російськи кукурузні хлоп'я. От, ну, їдеш в кіно, береш пачку тих хлоп'ів, і весь сеанс жуєш.
Да, да, да.
Вертаючись до старого ринку, е, в якому саме місці, хто продавав і з чим були начинкою ті пиріжки?
Пиріжки я там полюбляв з повідлом.
З повідлом, з чим ще були?
А е, з капустою, а от з лівером не пам'ятаю, тоді не знаю.
Місцеві їх пекли? Чи це були просто вже люди якісь приїжджі? Мені було цікаво ваші враження.
По-моєму, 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 це десь чи хлібзавод, ну десь централізовано, бо я пам'ятаю, як їх привозили в таких
Смак, враження, люди.
А вони були в ящиках таких, і вони підігрівалися.
дерев'яних, дерев'яних ящиках. Так, дерев'яний ящик всередині, от точно я пам'ятаю, був оббитий жесть, жестю.
Жестяний був, так. І там щось підігрівалося, тому що вони тепленькі були довго.
І кришка. Ні, то, напевно, сама та скриня була як термос.
Може так.
Бо жесть, а зверху дерево, і, і вони були теплі. Ну, само собою, що в тому місці, де вона продавала, е, такі були ємності, а всередині гаряча вода була, ну, пара йшла. І вони гарячі були пиріжки.
Точно, точно.
Вони весь час гарячі.
Це спогади про старий ринок, мерію старого ринку, п'ятдесяті роки.
Так, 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 так. Так. п'ятдесят і шістдесят. Він же до шістдесят...
О, до як... в якому році його знищили?
А, ну до шістдесят...
От, в якому році перенесли?
шістдесят перший, значить в шістдесятому його вже знищили.
Я не пам'ятаю, от коли його знищили. Я пам'ятаю, що пацаном ходив.
Я дуже добре пам'ятаю, вибачте, про туалети ти згадав. Там же був також на ринку туалет, а вигрібна яма була в нашому дворі.
Тут же ж. Це зараз сектор якого будинку? Де це?
Це тринадцятий будинок, одинадцятий, Руська тринадцять.
На Руській.
От напроти цього будинку в дворі був <laughs> вигрібна яма туалету.
От Руська тринадцять.
Так, з того боку, так.
Во дворі. Я вже не маю фотографії просто.
З того боку.
То це угловий, там, де коло воєнторга.
Ні, це не угловий, це посередині.
А, посередині. Я...
А я жив в одинадцятому.
Ясно, ясно, ясно.
І ми <laughs> в цій вигрібній ямі ловили пендраків.
І ми теж.
Знаєте, що таке пендраків?
Так, такі білі хробаки, які роз'їдають, ну, коли розкладається.
Так, так, так. Так, так, так. Во-во-во-во-во.
Я не орієнтуюся на яку сторону. Ну, от дивіться, справа.
Ну-ну. Ага, вот цей. Це тринадцятий.
Це о, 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 озеро справа.
То це тут олійник старий жив на третьому
Ні, ні.
А, ні, це ж на цей.
поверсі. Це е,
А, вот мій будинок.
Який?
Вот, кутовий.
Кутовий. Угу. І тут збоку була оця.
Да. А от тут дерева ростуть, тополі.
Угу.
Там, по-моєму, ще пару штук лишилось, то вони якраз були біля паркану
ринку.
ринку,
Цікаво.
ці тополі. Ото границя паркану і границя ринку. Того залишку, що був.
Чи пам'ятаєте ви після війни, коли вже збудували тут будинки, якісь провали в межах старого ринку? Випадки, коли просто щось провалювалося? Бо ми говорили з вами про будинок, який має зв'язку.
Той Петя Панкратов, ти тут помниш, де жив?
Ну,
Ну, це якщо... Покажи той будинок. Е, ваш двір посередині з противоположного боку. Що він тріснув, то Греча жив там теж, да?
ну так то Гречин, ну так.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Замкова шістнадцять.
Оцей от. Що він постягуваний рейками, бач?
А, так, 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 так. У мене є фотографія, його ще нема. Я з Наташкою, з сестрою в дворі, а його ще нема.
Ого. Тобто це будівництво років яких приблизно?
Це
Бачиш, це реперні метки.
його набагато пізніше, його набагато пізніше побудували.
Оце спеціально. Це реперна метка на рахунок того, чи буде тріскати далі. Вон була тріщина, бач?
Угу.
Вони поставили реперну метку, чи буде тріскатись далі.
Ну, ну.
Це десь вже середина шістдесятих років цей будинок.
Після шістдесятих сто процентів. Тому що Петька Панкратов мій, жив він на, е, там, де пасаж Адлера, я тобі
Середина, середина.
Ну, Кульчицька.
казав.
Угу.
От, а потім він переїхав в цей будинок.
Угу.
От, оце, ну, вже в кінці школи було. шістдесят третій, шістдесят другий.
От в цьому кварталі перший будинок був побудований, е,
З аркою.
ні, там, де Греча, е, над ставом три.
Ні? Мгм.
Потім був побудований над ставом один, там, де арка.
Повертаючись ще до старого ринку, згадайте про хронологію.
Мгм.
Ви почали і закінчили. Тобто будувався, почала забудовуватися ринкова площа з третього будинку.
Так, третій, потім цей, потім цей і вже останній цей.
Третій, потім, потім перший, п'ятий, оцей. А руська це вже пізніше.
А наші були, наші були.
А, це вже існували вони. Тобто це п'ятдесяті руська, а це вже шістдесяті і сімдесяті.
Да, от, от цей, цей будинок, точно я кажу вам дату його введення в експлуатацію, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Це точна цифра.
Е, кстати, покажи йому фотографію, то що видно озеро, коли ще не існує вулиці е, жодного будинку на надставну церкву і на... Я те, що я тобі, якщо в мене краще є.
Якщо я її знайду. Знайде. Ну, як просто те, що я зразу знайшов під рукою, то покажу.
Ну, не важно, знайшов, знайшов. Я тобі давав таку фотографію, Сережа?
Ні.
Ні?
Ну, надставна церква.
То я скину тобі. Ну, просто те ж саме, но кращої якості є.
Ага, ага, ага. Угу.
Той же самий знімок набагато кращої якості.
Ну і от той будинок.
Так, так, так.
Він всі війни пережив і неушкоджений.
Так. Так. І навіть тут збереглися трошки.
Що, щось в тому є.
Щось його охороняє.
Щось його оберігає.
Ще одне питання. Те, що стосується старого ринку. Чи в п'ятдесяті роки вам запам'яталися інші споруди, крім оцих з'єднаних, зблокованих двох будинків?
Ні, тільки оці прилавки.
Нічого. І більше нічого.
Прилавки. Так прилавки ж капітальні. Вони цегляні. З цегли, чотири стовпи, прилавок мармуровий, з сторони продавця там ніша для того, щоб зберігати товари, а зверху дах двоскатний.
Угу.
Це я дуже добре пам'ятаю, як в будинку. Ну, це, це металі, металеві.
Я розумію, але може щось.
А це от все цегла, і тут от прилавки цегла.
Угу. Угу.
І дуже добре пам'ятаю оці мармурові
А я мармурові плити пам'ятаю тільки, знаєш, де? В м'ясних магазинах. Отут тут.
А в м'ясних магазинах так.
Скрізь були мармурові плити, от е, рибним, да.
І в рибних. До речі, на...
От е, там, де коло тої арки на перше мая, там м'ясний магазин був.
Так, так. І ще рибний був на Валовій, на музейній.
На Валовій був рибний, угловий той.
А, до речі, фотографії музею ні в кого нема.
Є.
Є старого?
Зараз ми, зараз ми дійдемо. Ще буквально одне уточнення.
Старого.
Скажіть мені, будь ласка, в повоєнні роки в якому саме місці на карті було, був сектор ряд торговий? Тобто вже вулиця Руська була, будинки були, оці тринадцять, одинадцять, п'ятнадцять.
От десь, от десь тут,
Отут.
Не касайся тільки екрану, Сережа.
ні-ні, отут ішов той мур, паркан.
Угу. Так. Угу.
І за ним ринок. І ринок був аж до, до цих будинків.
Оце.
Так, так, так.
Оцей сектор.
Включаючи ці будинки.
Оцей будинок включаючи.
Включаю. Так, включаючи цей будинок.
Чи можна, чи можна підозрювати, що оцей будинок зблокований був частиною ринку, що там були якісь установа ринку, може, чи щось?
Він... Можливо, можливо, можливо.
Ну, так логічно просто.
Логічно, так? Бо десь якась дирекція має бути.
І ви казали, і ви казали, що десь були вхідні ворота, тобто ринок був обгороджений.
Напевно? Так, вхідні ворота одні були тут, інші з замкової.
Так, я, я помню ці
Двоє.
Оці.
ворота, бо я через них ходив.
Наскрізь можна було пройти.
Тобто він закривався, коли закінчував роботу.
Так, так, брама. Так само, як і парки. Парки також зачинялись.
Цікаво. Графік роботи.
Старий парк.
Ну, я не помню.
Старий парк точно. Чому я точно пам'ятаю?
Я не помню. Ну там ворота стояли, але я не пам'ятаю, щоб він закривався.
Бо я, е, в мене був старший двоюрідний брат Женька, він вже вчився в інституті, а я е, ще в школі. Він е, мене повів якось на танці, там в старому парку танці, там танцплощадка була.
Ну, зліва від цього, від е- Холма Слави, пагорба.
Так, так. І ми щось, е, щось затримались і прийшли е, десь в одинадцятій годині. Бах! І брама закрита. І все. От чого я добре пам'ятаю, що зачиняли, закривали.
Ще одне питання. Чи пам'ятаєте якийсь графік роботи старого ринку повоєнного? І чи були дні, не пам'ятаєте, чи були дні, коли він не працював?
Ні. Наскільки я пам'ятаю, він <laughs> працював кожен день.
Щоденно. Я теж, я теж так пам'ятаю.
Ну, вихідних не було. Не було такого понеділка, як зараз.
Не було.
Ні.
Не було.
І тут, коли тут був, і коли вже тут був, Кожен день працював ринок.
Чи був ринок поділений, наприклад, на типи і групи товарів? Тут, наприклад, овочі, зити було. Десь якесь місце,
Так, от тут, е, е, от тут перший ряд цих е, прилавків
так?
М'ясний.
критих.
Довоєнних, так, з тими столами.
М'ясний був, так.
Так, оце я теж пам'ятаю.
М'ясний.
Ближче до його дому був ряд
Ближче до мого дому,
До
м'ясний.
м'ясний.
одинадцятого. Ага, так.
А потім овочі там, от риби, по-моєму, не було.
Так.
Ні. Риби не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю теж рибу.
Риби не було на ринку. Риба була в рибних магазинах. І один з магазинів, який я дуже добре чомусь пам'ятаю, це на розі Валової і
Чапаєва.
ну, Чапаєва.
Колишньої.
Так.
Океан зараз, я так розумію.
Зараз він, до речі, океан.
Так, так.
І там, якщо е, е, знаєте, ви знаєте, там є двері такі з Валової.
Маленький.
Так.
Про що це ж? Що це? Це підвал?
Металеві. В ці двері машина приїжджала і зливала туди рибу.
Зараз стоп, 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 стоп.
Машина «Жива риба» називалася. Цистерна така. А в них в підвалах, напевно.
А я щось не пам'ятаю.
О, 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 о. Відчиняли, машина отут стоїть і такою трубою туди живу рибу.
Перший раз чую.
Там видно якийсь прийомник в підвалі.
Напевно.
Скоріше всього.
Так.
Я про це щось ніколи не задумувався.
Так, так.
Може, крім Бекісевича, ще були якісь виразні люди. Не можу повірити, що по післявоєнному не запам'яталося ще, ще хтось. Колоритний.
Колоритна е, фігура, от я з дитинства, скільки мені було років, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій рік, ну, п'ять, чотири-п'ять років. Дуже добре пам'ятаю, також, до речі, прізвище Зілінський, пан Зілінський носив молоко нам. Тоді, ну я не знаю, може я тоді ж ну, дуже малий був, не знаю, але от нам він носив молоко, такий бідончик. От. Дуже такий вічливий, я, я як зараз пам'ятаю, він е, до моєї мами. Е, пані Єлена, не Олена, пані Єлена, я вам приніс молоко. У полях, напевно. Такий чистенький, краватка, капелюшок. Ну, такий ідеальний, для мене він здавався тоді старий. Ну, я не думаю, що йому було більше там сорока років. Ну, от його така вихованість і, ну, шляхетність. Так, шляхетність.
І педант до мозку кісток, який
Так, І от він молоко, в нього той бідон і, і мірний такий
Кружка така мірна була.
стаканчик, чи як, щось таке, так.
Кружка була, кружка.
Кружка така, і він, да, наливає, раз, відміряв, все.
Півлітрова кружка. І літрова була така сама.
Мама дає йому гроші, він рахує здачу, ну, все.
Суто коровичі, так, тобто це було.
Суто коров'яче.
Е, чи- А може, він і там, і там жив?
А ти не, ти не пам'ятаєш, як звали скрипаля, який грав в ресторані «Україна»?
В різні часи. Помню, що грав, но я по ресторанах е, тоді не ходив.
Це не той, що пані Іра згадувала. Старак був і.
Да от я не пам'ятаю.
Не, не помню, за пані Іру помню, що розказувала.
А мене знов таки Женька водив, старший брат.